На дубі сидячи, Зозуля куковала. Що за годи тепер? Зовсім не можна жить. Отколи, як тепло вже стало, а гусені нема, черви зовсім так мало. Прийшлось із голоду хоч у кулак трубить. Нащо вам так квилить, мій Боже милий? Снігир Зозулю перебив. Коли б я мав ваш стан і сили, оцю я погань би не їв, щоб сей та той мене, коли б я не доскочив собі щодня шматок м'ясця. От кобець менший вас, а їсти як захоче, летить і душить горобця. Зате він з голоду ніколи не нудився. Дурний, дурний, а в школі вчився, Зозуля Снігиру в одвіт. Замісто горобця я з'їв жуків десяток, да гусені, черви десятків три в наддаток, і все-таки наїмсь. Зате спитай весь світ, яка зозуленька. Всі скажуть, птиця славна, живе собі, як панна, гуляє у садку, нічого не псує, по гілочках намистечко кує, да скільки літ кому прожить віщує. Нехай же здумаю, да що тобі й казать. Хоч злиднів пір'ї обідрать, весь птичий рід зарепетує. Зозуля м'ясо жре, зозуля хижний птах. Троха чи не бажа вона орла із'їсти. Прощай тогді моє життя в садах, прийшлось би утікать хоч за море без вісти. Так лучше ж тута жить, да зводить черв'ячків. Хто хоче полюбить суддю грошозаплода, про його розпитай панів, а не питай у простого народа.